Незламні духом, озброєні знаннями. Під такою назвою в Івано-Франківську відбувся захід, де відзначили педагогів та дітей, а ще переможців міжнародних конкурсів. Усі отримали нагороди і цінні призи. Професійне журі оцінювало понад вісімдесят робіт вихованців не лише з України, а й з-за кордону.
Відповідно до кількості балів, окрім винахідника року, також визначено п'ять перших місць, які стали переможцем відповідно у науково-технічному напрямі, еколого-натуралістичному та художньо-естетичному. Всі учасники отримують відзнаки, адже кожен STEM-проект він працює заради порятунку людства.
Завжди цінуйте труд своїх вчителів, тому що вони тішаться вашими перемогами більше, як ви своїми. Вони вкладають в вас своє серце і свою душу. Вони роблять все, щоб ви були краще них. Дякуйте своїм батькам, цінуйте, тому що протягом вашого життя вони постійно бережуть вас.